Працівник, який є військовозобов'язаним, надає на підприємство одночасно роздруківку військово-облікового документа з «Резерв плюс» та паперовий військовий квиток. За яким військово-обліковим документом вести військовий облік та чи можна за обома? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Людмилою Смердовою та командою kadroland. Ситуація цілком знайома, коли на підприємстві є два військово-облікові документи – паперовий військовий квиток та роздруківка з «Резерв плюс». Який із них є пріоритетнішим для ведення військового обліку на підприємстві? У пункті два постанови п'ятсот п'ятдесят дев'ять вказано: військово-облікові документи, оформлені до набрання чинності цією постановою, вважаються дійсними на всій території України до видачі військово-облікового документа нового зразка. При цьому у пункті два вже порядку п'ятсот п'ятдесят дев'ять визначено, зокрема, що військово-обліковий документ видається в електронній формі або у паперовій формі. Військово-обліковий документ в електронній формі формується у тому числі у застосунку «Резерв плюс». Отже, військово-обліковий документ, сформований у «Резерв плюс», по суті, замінює військовий квиток. Це означає, що для ведення військового обліку, зокрема заповнення списків за додатком п'ять, має застосовуватися військово-обліковий документ з «Резерв плюс». Відповідно, й саме його роздруківку слід долучити до справи з військового обліку на підприємстві. Більш того, відзначу, що військово-обліковий документ з «Резерв плюс» містить більш актуальні відомості про військовозобов'язаного, адже автоматично підтягує відомості з реєстру «Оберіг». Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Проте роздруківка з «Резерв плюс» фізично не містить усієї інформації, необхідної для заповнення списків. Наприклад, відомостей про проходження військової служби, мобілізаційне розпорядження. Проте така інформація може бути у паперовому військовому квитку, у паперовому військово-обліковому документі за новою формою. Тому на практиці зустрічаються випадки, коли Т Ц К пропонує заповнити списки повністю, використовуючи за основу військово-обліковий документ з «Резерв плюс», а відсутню у ньому інформацію взяти з військового квитка. Відзначу, що з точки зору нормативної бази такий підхід не є правильним, адже списки мають заповнюватися на підставі одного військово-облікового документа або з «Резерв плюс», або паперового.
Проте практика подекуди йде іншим шляхом, якщо ваш Т Ц К наполягає на заповненні усіх граф списків військового обліку з використанням одразу двох військово-облікових документів, то це не розглядатиметься як порушення. Якщо ви для заповнення списків застосовуєте одразу два військово-облікових документи, паперовий та з «Резерв плюс», то пам'ятайте про низку нюансів. Один із них – військово-обліковий документ з «Резерв плюс» та паперовий військовий квиток не мають суперечити один одному. Тобто у них мають збігатися прізвище, ім'я, по батькові, військове звання, військово-облікова спеціальність тощо. Ми не можемо, наприклад, взяти військове звання з одного документа, а військово-облікову спеціальність з іншого, бо вона, на нашу думку, краще підходить. Якщо є різночитання, то військовозобов'язаний має звернутися до Т Ц К для їх усунення. Ще один важливий нюанс. Якщо ви для заповнення списків за додатком п'ять застосовуєте і роздруківку військово-облікового документа з «Резерв плюс» і паперовий військовий квиток, то у такому разі у справі з військового обліку на підприємстві потрібно зберігати копії обох документів. Крім того, у графі дев'ять списків рекомендую вказати реквізити одразу двох військово-облікових документів. Окремо нагадаю, що з тридцять першого липня запроваджено обов'язок повідомляти Т Ц К про відсутність у військово-обліковому документі відомостей, необхідних для заповнення списків, а саме про військове звання, військово-облікову спеціальність, бронювання або іншу відстрочку, військову службу, мобілізаційне розпорядження. Про те, як реалізувати таке повідомлення на практиці, ми розповідали у міні-курсі на KadroLand, а також в одному із попередніх випусків на YouTube. Посилання на ролики в описі до відео. У контексті ж цього випуску зауважу, що, можливо, таке інформування призведе до того, що Т Ц К взаємодіятиме з підприємствами, надаючи відсутню у військово-облікових документах інформацію, яка необхідна для заповнення списків. Проте поки що таких фідбеків ми не зустрічали. Якщо у військовозобов'язаного є і паперовий військовий квиток, і військово-обліковий документ з «Резерв плюс», пріоритетним вважається документ з «Резерв плюс», адже він за постановою п'ятсот п'ятдесят дев'ять замінює паперовий. І у такому випадку правильно вести військовий облік саме на підставі військово-облікового документа з «Резерв плюс». На практиці Т Ц К іноді наполягає на комбінуванні даних із двох документів з «Резерв плюс» та військового квитка, щоб заповнити всі графи списку. Це не суперечить вимогам, якщо документи не містять розбіжностей. У випадку використання обох документів необхідно підкладати копії обох до справи з військового обліку та зазначати їх реквізити у графі дев'ять списку за додатком п'ять. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал.
Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.